Отже, друзі, повертаємось ми в кар'єру за Михайла Мудрика. Сьогодні нас чекає Ель Класіко і старт Ліги Чемпіонів. Матч проти Роми і Славії. Реал підписав Ван Дейка.
У горлі пересохло, не можу балакати.
Боже мій, друзі, нарешті мої молитви були почуті. А зараз, друзі, на чемпіонаті світу грається вже другі тури групового раунду. І ми вже дізнаємося перші команди, які виходять в наступний раунд. А загрузити на поєдинки чемпіонату світу ви можете, перейшовши по закріпленому коментарю. Наші друзі з Фавбет видають бонус до чотирьох тисяч п'ятисот гривень на перший депозит. Також з кожної ставки вони виділяють відсоток на підтримку З С У. Переходь по закріпленому коментарю під цим відео, став з розумом та перемагай. Мадридський Реал в себе вдома приймає Барселону. Я думаю, вже в цьому році Барселона побореться за чемпіонство. Ліги чемпіонів для них немає, що їм залишається? Брати та грати. Але я дуже сильно радію тому, що в нас в складі Вірджил Ван Дейк. Нарешті хороший центральний захисник, підписаний мадридським Реалом. Ну, типу, краще на цю позицію, мені здається, зараз не знайти. З м'ячем Кісьє віддає. Непогано проходить на Рафінью. П'ята хвилина зустрічі і одразу така небезпечна атака!
O kurwa!
Привіт із Польщі. Роберт Левандовський красивим ударом в падінні ножницями забиває нам гол. Ще до десятої хвилини ми пропускаємо. Ну ось такий початок. Гробова тиша зараз на Сантьяго Бернабеу. Я вам скажу, буде досить таки цікаво, якщо Барселона винесе сьогодні мадридський Реал. З точки зору турнірної таблиці, це буде неабияка інтрига вже на початку сезону. Небезпечно грають з Мудриком, але показує суддя, що можна грати вперед, можна віддати передачу. Михайло Мудрик по лінії офсайду діяв. Реф! Ну було положення, але... Нуно Мендес знаходив Вінісіуса Жуніора, який не так давно грав за мадридський Реал. Лукас Васкес знайшов пасом Рафіню, був офсайд. Ну зараз Ель Класіко дійсно на високому рівні, що Барселона набрала хід. Ну диви.
Вот и все нахуй.
двадцята хвилина зустрічі, і мадридський Реал вже летить з рахунком два нуль. Роберт Левандовський сьогодні в ударі. До двадцятої хвилини Барселона на Сантьяго Бернабеу прибиває Галактикос. Так, ну що, тут був офсайд чи ні? Михайло Мудрик сам. Пробивай звідти. Пробивай Михайло Мудрик, але дуже просто для Терштегена. Мендеш. Ось тобі перша помилка. Мені здається, Барселона ще жодного разу не помилялася. Можна ось віддати. Обстукась. Все вичитують і одразу ж накривають. Педрі. Васкес, до речі, також не так давно грав за мадридський Реал. Рафінья. Та невже. Нарешті Ван Дейк заграв. Вводиться м'яч в гру. Бензема чіпляється, але ну там Кісьє на нього настрибнув. Ще. Є. Ще на Мудрика. І в центр. І забити! Початок для нас просто як холодний душ. Подача. Карімушка сам стоїть! Ван Дейк. Ван Дейк, зачепись за м'яч. Рука була. Так в нього ж гра рукою була. Центр поля мадридського Реалу абсолютно, як ми бачимо, без змін. Ніяких трансферів, нічого цього немає. Та в цілому й не потрібно. Підбір гравців просто неймовірний. Вальверде вигризи. Віддає передачу. Михайло Мудрик.
Прострілом. Проходить! Бензема! Пробити! Ще бий! Казіміро! Нам би в першому таймі хоча б забити один гол, що в другому таймі вже більш-менш було попростіше. Все ж таки, друзі, скоріш за все, що то був останній сезон на піковій формі Каріма Бенземи. Проривається по флангу, входить в штрафну, віддає пас, але Вірджил Ван Дейк. Після першого тайму рахунок зустрічі два нуль. На жаль, мадридський Реал в ролі доганяючий. Ну а тим часом, друзі, поки в грі пауза, я хочу вам нагадати про мого партнера, продавця монет FIFA двадцять три Лема Футкоін. Якщо у вас є монети і ви хочете їх продати, ви можете звернутися до нього. Якщо у вас нема монет і ви хочете купити, ви також можете звернутися до нього. По-перше, він з України. По-друге, в нього найкращий курс. По-третє, в нього все надійно. Я гарантую, що працюючи з ним, все буде нормально. Посилання залишаю в описі. Купуючи чи продаючи в нього, кажи, що ти прийшов від Playjackson та отримуй свою знижку. Перший. А ну доборися, що ж ти валишся? Абсолютно ж ніякого контакту не було. Якщо Барселона так буде грати на протязі всього сезону, то мені здається, вони стануть чемпіонами. Навіть Крістенсен пробиває поворотом. Мудрик на виніс, ще вбиває Вальверде. Мендеш.
Просто візьму і захуярю.
Ну я не розумію, як Карім Бензема забиває, як же йому так щастить? Мендеш віддав. Пітер Штеген. Що ж він накоїв? Замість Бенземи виходить Гаррі Кейн. Так, Бензема сьогодні забив, але ну по факту. Йому віддали на пусті. До цього як він забивав? З пенальті. Чудово. Мудрик проти Кунде. Мудрик! Бий! Ну, та ще й непогано пробив. Лерой Сане. Не було. Був. Отримуємо вказівки від Карло Анчелотті грати в атаку. Віддав Рафінья. Ну як же так? Ну як же так? Ну як же так? Хет-трік від Левандовського. Далі на Мендеша. Мендеш. Левандовський. Ну ні, четвертий ми вже не вивеземо просто. Погнав Михайло. Крістенсена можна й обігнати, я вам скажу. Перший Ель Класіко в цьому сезоні і, на жаль, він завершається не на нашу користь. Ось так, після чотирьох зіграних турів ми на сьомій позиції. Дві перемоги, одна нічия і одна поразка. В Барселони чотири з чотирьох. Так само, як і в Атлетико і Гетафе. Я зрозумів те, що треба тренувати пенальті для Михайла Мудрика. У нас вони п'ятдесят три. І зараз, друзі, старт нового сезону Ліги Чемпіонів. Поєдинок проти Роми. Абрахам, Заньйола, Дібала, Гарсія, Карсдроп, Тапія, Сангаре, Ібанес, Ленорман, Тапсоба, Патрісіо. Ось такий склад у наших опонентів. І знову ми граємо в себе вдома. В минулому матчі ми поступились Барселоні, принциповому нашому опоненту. Ще однієї поразки або навіть нічиї, я думаю, нам не пробачить. Верх. Дібала. Бремер! Він знає, як грати проти італіянських клубів. Абрахам далі. Вірджил Ван Дейк з'їсти. Карсдроп через фланг. Ми бачимо, цей хлопець бігає і в захисті, і спереду, намагається встигнути на всіх фронтах футбольного поля. Далі.
Відкриюсь. Карсдорп віддає передачу. Дібала на Абрахама, удар! Навіс. Голкіпер. Ніколи я не думав, що цього скажу, але Бензема вже, напевно, своє відіграв. Віддай вище. Є. Да. Дістань. Як в матчі проти Барселони. Давай, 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 давай. О! Пресинг просто прекрасний. Кидай. Чудово. Пробий. Попала, паси від Бенземи летять. А в них? А в них все проходить. Бензема втрачає м'яч, Рома забиває. Кращий гравець в минулому сезоні стає поки що гіршим в складі нашої команди. Центр. Чуамені. Та чого ти сам не б'єш? Ух, як звикли на цього Бензему підсовувати. Проходить. Бий. Та бий! Фу! Наче й Бензема забив, але все ж таки, друзі. Ну, якийсь гол, я не знаю. Напівробочий, я б так би сказав. Мудрик сам пішов, але його зупиняють. Віддає передачу, Дайно. Давай, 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 давай. Як Заньоло сам вийшов. Ще шанс є в нас? Ні, нема. Після першого тайму рахунок зустрічі один один. А Славія тим часом перемагає Бенфіку один нуль. Карім. Біжи, Карім. Схавати. Офсайд був. Замість Родріго виходить Кейн. Вони через пас намагаються вийти під удар. Вальверде пробиває дальній удар, але Тапсоба. Зах виходить замість Карсдропа, він же нас там приб'є на фланзі. Дібала в центр. Вова. Він його не переганяє. Реф! Та яка жовта? Це червона повинна взагалі бути. Кейн. Ніхто не додав, на жаль. Виграв Мудрик. Центр поля закрить. Забито. Ні-ні-ні, пропускати я взагалі не планую. Ну! Боже, що це за привози? Знову якась слабувата гра від нашої команди. Ну що, ну... Ну, Бенц, ну, ну все, вже не той. Отже, друзі, ось такий видався нам перший поєдинок в цьому сезоні Ліги Чемпіонів. Бенфіка зі Славією також зіграла один один. <laughs> А ви уявіть цей розвиток подій, якщо Михайло Мудрик зараз перейде в Барселону. Та звісно, що ні. Як мінімум тому, що це буде просто некрасиво. Некрасиво по відношенню до мадридського Реалу. Ну і також вони не грають в Лізі Чемпіонів. А те, що вони зараз в турнірній таблиці вище нас, то це справа часу. Зараз у нас три поєдинки, а потім знову Ліга Чемпіонів. Я думаю, що зараз варто нам відіграти один тайм, а потім піти просто на заміну. Дати відпочити і привести себе в порядок Михайло Мудрик. Михайло Мудрик пробиває вище воріт. Казіміро.
На пусті. один нуль, друзі. Михайло Мудрик асистує Камавінзі. Невже зараз ми ще пропустимо? Дістати його! І-і-і. Друзі, ви це бачили? Чудово. Далі. Та як він так? Удар Куртуа. Отже, друзі, після першого тайму рахунок один один. Планово ми йдемо на заміну. Ну а в другому таймі мадридський Реал спокійно переграв Тенеріфе з рахунком чотири один. Ну а зараз у нас гра проти Альмерії. Альмерія після п'яти зіграних турів взагалі має тільки один бал. Тобто сьогодні тільки перемога. І вдально. Пробиває Мудрик! Бремер. Та ну ні. Пас на Аппіа. Навіс. Бремер. Пішов. Віддаємо пас Камавінга. Це вихід віч-навіч. Чудово. Знову Михайло Мудрик асистує французу. Я так зрозумів, що нам краще віддати, ніж самому забити. Ну. Та як? Нашу фірмову. Та як воно не йде? Ну. А ні, це не удар. Нарешті з'являється Гаррі Кейн. Заходить. Віддає передачу. Все. Далі. Бремер. Хлопці. Лайк за Бремера. Е! Жовта картка Шиманського. Перемога мадридського Реала з рахунком два один. Помалу ми вирулюємо ситуацію. Після шести турів Барселона та Гетафе йдуть безпомилково. Шість матчів, шість перемог. Третє місце Атлетико Мадрид, четверте мадридський Реал. Поєдинок проти діючого лідера чемпіонату Іспанії. Кіпер. Ой, Зюля. Віддав передачу, тут був офсайд. Вірджил Ван Дейк вчасно вийшов. Але ось зараз ми пропускаємо. Ван Дейк справляється. Е. Удар. Браво, Куртуа. Навіс. Бий. Сенсіо. Мудрик сам. Мудрик, як ти пролітаєш мимо м'яча? Ну. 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 <laughs> Пенальті? Треба забивати. Дякуємо, що хоч є пенальті. Михайло Мудрик. Ідеально. Ще віддай на пусті. Це мадридський Реал. Все ж таки поєдинок так і завершився, перемога мадридського Реалу. Перемога справді потрібна, але мадридський Реал на п'ятому місці. В нас шістнадцять набраних балів, а Барса має реальний шанс вийти на першу позицію. А в нас зараз поєдинок проти Славії. Вінтер хочуть нас віддати. Дякую, але не сьогодні. Ну, Славія навряд чи мене здивує своїм основним складом. Нема там таких футболістів, які можуть мене налякати.
Я пішов і все, і хай вони бояться.
У нас, друзі, другий тур групового раунду Ліги Чемпіонів. Мадридський Реал приїхав в гості до Славії. Сьогодні ми тут для того, щоб забрати перші свої три бали і розпочати, сподіваюсь, переможну серію в цьому розіграші Ліги Чемпіонів. Ой, непогано. Дай!
Знову офсайд. Я вже бачу, як Бензема віддає передачу, Мудрик забиває. До речі, ми за цей випуск ще жодного гола не забили. Легенько. Браво. Ну, притримай. Я зрозумів, що Бенземі не треба там нічого супер видумувати. Від нього просто буде достатньо, щоб він забивав ось ці прості голи. Пенальті, штрафні, небезпечно! Мудрик пробиває! Як чудово вийшов під удар! Невже ми... Бремер, як же він додав? Бий. Віддав передачу. Перший Веллінтон, рука! Зараз ми вже можемо отримати. Небезпечний штрафний, двадцять сьома хвилина зустрічі. Евертон пробиває! Повз ворота. Так, Юричка. Знаходить пасом. Удар! Михайло, ну. В дальню. Та ну коли ж ми вже заб'ємо? Я впевнений, що нам достатньо буде забити одного гола. І потім прорве. Потім будемо забивати. Буде знову влітати м'яч в сітку воріт після ударів нашого українського таланта. Але зараз, щоб забити ось цей один гол, нам треба неабияк постаратися. Абсолютно не летить. З підйому. Ну! Та йоб твою! Після першого тайму рахунок зустрічі нуль нуль. Хоч знаєте, сьогодні в нас в захисті порядок. Бремер, Ван Дейк, питань до цих хлопців поки що абсолютно немає. Віддаємо далі передачу. Ну, якщо не зараз, то вже ніколи! Бий! Фу! Нарешті, друзі, шістдесят дев'ята хвилина зустрічі. Через heel to heel ми виходимо на удар. Перший гол Михайла Мудрика в цьому розіграші Ліги Чемпіонів. Вечора схавав. Бий! Чудово, що мені? два нуль. Через дві хвилини мадридський Реал подвоює свою перевагу. Е-е, реф! Мудрик набирає. Набирає, але не втікає. Евертон. Вірджил схавав. Нарешті я задоволений нашим захистом. Вірджил і Бремер — це просто знахідка. Ну саме такий Бремер, який він зараз. Тому що в минулому сезоні взагалі я був шокований його грою. Мудрик. Ой-ой-ой-ой-ой, невдало пробив. Бензема, все для тебе. Прийми і пробий. Якийсь безтолковий Бензема став. Все ж таки, друзі, два нуль. Але найголовніше те, що Михайло Мудрик перервав свою безгольову серію. Вітають його партнери з цим. Барселона набрала просто неймовірну форму. сім матчів, сім перемог, двадцять один набраний бал. В Лізі Чемпіонів ми знаходимось на другій позиції. Хоча Рома так само обіграла Бенфіку два нуль, у нас різниця забитих пропущених і по балам все однаково. Коротше кажучи, Ліга Чемпіонів набирає свої оберти. Отже, друзі, я всім дякую за підтримку цієї кар'єри. Ставте лайки, обов'язково пишіть свої коментарі, чи треба переходити Михайлу Мудрику, в який чемпіонат, в який клуб. Мені це важливо знати. Я всім дякую за перегляд цього відео. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. До наступної зустрічі. Бувай!
Осінь, а слід, листям ще не крила, до тебе навесні я повернусь, мила. Твої руки я візьму.
Знову свої руки, не розквітне поміж нас жовтий квіт рози.